Привіт, привіт усім малятам, і хлоп'ятам, і дівчатам. Про небезпечні речі я вірші прочитаю, та як в безпеці жити, вам зараз нагадаю. Навколо є речей багато, без яких ми ну ніяк. Але варто дітям знати, що інколи й корисні речі бувають дуже небезпечні.
Ножиці нам допоможуть вміло різать папірець. Дітям все ж слід пам'ятати, самим ножиці не брати. Гудзик сукню прикрашає чи жакетик застібає. Гудзик в рот не можна брати, небезпечно це ковтати. Голка шиє й вишиває, всім дорослим помагає. Та ви, малята, пам'ятайте, голку вам не можна брати. Речі, щоб попрасувати, праску слід у руки взяти. Обережним будь, мій друже, дітям небезпечно дуже. Ось монетки металеві, це не іграшка, дивись, гратись ними небезпечно, будь уважним, бережись. Ніж на кухні, що господар, тут без нього ми ніяк. Ви ж, малята, пам'ятайте, вам ножа не можна брати. Ліки чи пігулки нас можуть лікувати, та самим малятам їх не можна брати. А іще є сірники. Дітям це не іграшка, тільки ти його затреш, від пожежі не втечеш. Про це, друже, пам'ятай, і сірниками ти не грай. Ось плита, горить вогонь, гаряче тут дуже. Не підходь і не чіпай, небезпечно, друже.
Любі діти, пам'ятайте про такі предмети. Друзям теж розповідайте, про свою безпеку дбайте.